Тож, поки колеги ще доключаються нас до виконкому, тоді можемо розпочинати. Кворум у нас є, можемо розпочинати наш позачерговий виконком. Прошу, будь ласка, тоді за порядок денний. У нас одне питання, порядок денний позачергового виконкому про визначення процедури розміщення об'єктів монументального мистецтва на території Рівненської міської територіальної громади. Доповідає Іванішин Леонід Сергійович. Прошу, будь ласка, тоді голосувати за порядок денний. Хто за? Піднімайте руку, будь ласка. Одноголосно. Віталій Чуй, десь. Ви на зв'язку? Є, добре. Євген Сергійович, будь ласка, тоді розкажіть коротко членам нашого виконкому суть.
Доброго дня, колеги.
Да.
Минулого тижня відбулося засідання комісії з топономіки і перше засідання новоствореної комісії з питань збереження об'єктів монументального мистецтва. До складу цих комісій входять представники профільних громадських організацій, об'єднань архітекторів та художників. І, власне, за їх рекомендаціями було напрацьовано цей проект рішення. Він визначає необхідність створення такого нового порядку, який визначить процедуру збереження існуючих об'єктів монументального мистецтва, там, ну, муралів, стінописів, графіки, панно, вітражів та інших об'єктів, які в нас були розміщені на території громади, але з тих чи інших причин не мають свого власника, та унормує процедуру створення нових таких об'єктів. В тому числі ця процедура має бути із залученням представників громадськості. Тому, власне, цим проектом рішення рекомендується доручити управлінню містобудування та архітектури, управлінню культури та туризму, департаменту інфраструктури і благоустрою у короткі терміни напрацювати та подати на розгляд виконкому е, такий порядок. І до моменту е, створення цього порядку накласти мораторій на створення нових об'єктів та демонтаж уже існуючих.
Зрозуміло. Коли є якісь питання стосовно даного проекту?
Е, Володимирович,
Е, Да, у мене є питання. Ага. Да-да-да, п- прошу, па- пане Богдане.
так, доброго дня. У мене коротеньке питання. Е, Що таке короткий термін? Ну, хоча б плюс-мінус.
Ну, це питання не було врегульовано законодавчо раніше, але водночас ми дивилися на досвід інших міст, зокрема досвід Києва. Менше року тому вони ухвалили аналогічне рішення і прийняли подібний порядок, тобто нам є, скажімо так, з кого брати приклад, тому в короткі терміни наші колеги напрацюють такий документ і винесуть на наш з вами розгляд.
Зрозуміло.
Ні, зрозуміло, я, я якби не проти, е, ну, ви прогнозуєте, що таке короткий термін? Це півроку, місяць, е, е, хоч якось прогнозуєте?
Я думаю, що це, це буде найшвидшим часом, тому що ну, воно всім, як то кажуть, е,
Так, ну ми, ми розуміємо, що там ходять якісь всякі незрозумілі речі.
да. Я хотів би, щоб так само всі дуже відповідально ставилися до цього, тому я думаю, напрацюють і відповідно буде винесено рішення.
Окей, окей, ну.
Ще, будь ласка, які питання стосовно даного проекту?
У мене питання є так.
Так,
Е, ну, е, я хотіла нагадати, що е, згідно статті п'ятдесят першої, п'ятдесят дев'ятої закону про органи місцевого самоврядування, чим керується Рівненський, е, ну не тільки Рівненський, а взагалі міськвиконкома, е, абсолютно правильно, що є е, таке доручення до е, профільних управлінь, департаментів напрацювати це положення. Я абсолютно це підтримую для того, щоб було це зроблено. Але от в питаннях запровадження моно-, мораторію, то виконавчий комітет таким рішенням може перевищити свої повноваження, адже це не комунальне майно, відсутнє рішення ради, міської ради е, або спеціального законодавчого акту, згідно якого це буде е, робитися, і не йдеться про порушення містобудівної або охоронного законодавства. Тобто я пропоную вилучити з цього, е, м, з цього рішення міськвиконкому пункт два, три, чотири і доручити нашим профільним управлінням розробити таке положення, прийняти міськвиконкому і мати вже якісь правила. А інакше таким чином ми просто порушуємо законодавство, перевищуючи свої повноваження. Дякую.
добре. Артем Анатолійович, так, будь ласка.
Віктор Володимирович, якщо дозволите, е, ну така <clears throat> пропозиція по е, даному проекту рішення і до Тетяни Воронцової. Тетяна Воронцова, ви от е, свої репліки е, такі дуже влучні робили би своєчасно, тому що от завдяки от вашій, е, скажімо так, самодіяльності, коли без погодження, без узгодження, без того, щоб провести якісь консультації, ви починаєте вчиняти якісь дії, потім у нас і виникають такі от моменти, які треба врегульовувати якимось положеннями і рішеннями. Це так, коротко. А щодо проекту рішення, Віктор Володимирович, в мене пропозиція внести доповнення, пункт четвертий. Тут контроль покласти на департамент муніципальної варти Рівненської міської ради. Було б добре сюди додати ще районне управління поліції, тому що вони безпосередньо будуть здійснювати свої функції, ДІП, оскільки в них є функція контролю е, за здійсненням правил благоустрою на території громади, Д Б К, Е, Чому Д Б К?
Добре.
Тому що зараз е, здійснюється утеплення, реконструкції, будівництва, якраз це сфера компетенції діяльності Д Б К. І під час узгодження зовнішнього вигляду фасадів цих будівель, от навіть е, от будівля, яка стала приводом дискусії, вона ж так само під приводом утеплення е, якоїсь певних там будівельних робіт, потім вчинюються якісь дії по оздобленню фасада. І вже це оздоблення, як його оздобити, воно може містити в собі якісь певні оці от е, моменти монументального мистецтва. Тому її би так само сюди було б доречно долучити. І якщо от конкретно у цій будівлі на Соборній, то там же ж е, здійснюються станом на зараз е, будівельні роботи, там скалолаз е, на тросах здійснює якісь певні там е, дії. Е, Наскільки я розумію, вони здійснюються з порушенням будівельних робіт, оскільки там не загороджено належним чином, не убезпечено ці всі речі, і, можливо, там і немає ніякої інформації, хто там здійснює там ці всі роботи. Тому це має бути Д Б К однозначно, щоб е, ну, перевіряти і, і в ході, в ході погодження ці речі робити.
Добре, Артем Анатолійович. Тоді вносимо ці, вносимо ці додаткові зміни. Да, дякую. Вносимо тоді додаткові зміни. Безпосередньо треба розібратися з даним об'єктом. Я думаю, що це е, буде влучно. І даний, до речі, це стосовно наших колег. Даний, наприклад, проєкт рішення не містить в цьому такий нормальний характер, там ним нічого не, як то кажуть, просто накладає мораторій, тому що людей це обурює, обурює особливо сімей загиблих, і дуже багато резонансу воно набрало. Я, в свою чергу, як ну, безпосередньо голова виконавчого комітету, я хочу донести, що потрібно робити все законним шляхом, тоді, відповідно, буде і спокій, і у нас, у нас тільки є один ворог, це є Росія, тому треба бути, як то кажуть, знаєте, солідарним всьому і підтримувати один одного, а не розбалансовувати взагалі суспільство. Це моя думка, я її не буду міняти, тому я хочу так само, щоб члени виконкому, кожен з нас, з вас розумів свою відповідальність і розумів, що в місті має бути все законно і все має бути погоджено з профільними комісіями, заступниками, з тими людьми, які безпосередньо опікуються даною галуззю. Тому прошу, будь ласка, голосувати з доповненням Артема Анатолійовича. Тоді голосуємо вірніше за основу, внесемо зміни, те, що просить Тетяна Воронцова, свої доповнення, проголосуємо, а тоді внесемо, відповідно, в цілому будемо голосувати. Прошу, тоді голосуємо за основу з пропозицією Артема Анатолійовича. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Добре, тепер е, вносимо е, доповнення Тетяни Воронцової. Хто за?
Я перепрошую, Олександр Володимирович, а ну, це е, юристи повинні сказати, так правильно чи неправильно.
Дивіться, як пані член виконкому, от має право внести свої рішення, і якщо, наприклад, нас воно буде проголосовано, ми тоді запитаємо нашого юриста, чи це буде правильно. Але я можу послухати тоді Олексія Капланова. Олексій Капланов, ви на зв'язку з нами?
Так, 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 я з вами на зв'язку.
Я хотів би те, що сказав Богдан Володимирович, стосовно даного е, пропозиції Тетяни Воронцової.
Зазначеним рішенням ми жодного нормативного правового акту не порушили, тому дане рішення буде чинне в будь-якому випадку.
Зрозумів.
Все зрозуміло.
Я ставлю пропозицію Тетяни Воронцової. Тоді прошу, будь ласка, голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення не прийнято. Тоді, будь ласка, в цілому голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримались? Всі за, один проти. Рішення прийнято. Дякую. Прошу, будь ласка, профільним заступникам і всім безпосередньо, хто в даному проєкті рішень, вже почати з сьогоднішнього дня працювати і повідомляти суспільство от, через соцмережі, через сайти міської ради безпосередньо, і таким чином, щоб показати роботу максимально і пришвидшити її в повному обсязі. Все тоді. Всім вдалого тижня і спокійного дня. Дякую.